Знущався над місцевими, за це і поплатився. У ГУР розповіли подробиці підриву машини з ФСБшниками у Бердянську двадцять третього жовтня. Акцію помсти представники українського руху опору здійснили на вулиці Мічуріна поблизу готелю, який російські силовики перетворили на свою базу. На момент підриву автівки в ній знаходилось четверо окупантів, зокрема й воєнний злочинець, який вчиняв звірське катування місцевих. Після підриву авто гауляйтер тимчасово окупованих територій Запорізької області розпорядився збільшити комендантську годину з двадцять першої до п'ятої, а представники російських спецслужб негайно покинули готель та перебазувались у нове кубло, розповіли розвідники. Про цей вибух також повідомляють російські пабліки. Пишуть, вибухівку підклали під водійське сидіння копійки, на якій їздили військові. Так званий слідчий комітет Запорізької області відкрив справу по статті «Тероризм» через підрив машини ФСБшників. Щоправда, росіяни переконують, під час вибуху в автівці був тільки один силовик, який загинув.
По версии следствия, двадцать третьего октября две тысячи двадцать третьего года в вечернее время неизвестный заложил самодельное взрывное устройство под транспортное средство военнослужащего Вооруженных сил России. Когда мужчина сел в салон автомобиля, припаркованного возле дома на улице Мичурина города Бердянска, оно сработало и произошло возгорание транспортного средства. От полученных травм потерпевший скончался на месте происшествия.
Такі вибухи на окупованих частинах України – норма. Тільки за останній час партизани підірвали залізницю у Мелітополі та підпалили склад інженерних військ Р Ф у Маріуполі. А до того у Новій Каховці у машину секретаря відділення партії «Єдина Росія» в місті Володимира Малова підклали вибухівку. Від травм він загинув у лікарні.